Боротьба з ворогом за допомогою його ж власних сил. Тобто, яким чином ми енергію нашого опонента можемо використати на нашу користь, поговоримо, розкриваючи зміст цієї стратегеми. До прикладу, наш процесуальний опонент напирає протягом тривалого часу на нас інтенсивно. Ми розуміємо, що справа буде тривати певний такий проміжок часу значний, і значить можемо скористатися цією стратегемою. Нам потрібно віднайти якийсь один аргумент, яким користується наш опонент. Тобто він, до прикладу, взяв якусь норму законодавчу і обґрунтовує свою позицію нею. Нам же ж необхідно більш так скрупульозно і ретельно вивчити цю норму, вивчити механізм її застосування судами, зокрема Верховним судом. І з допомогою цього його ж аргумент нашого опонента використати як спростування його тези. Ще поясню. Буває, що опонент викликає в судове засідання певного свідка, намагаючись підтвердити чи спростувати ті чи інші обставини. І наша задача полягатиме в тому, щоб даного свідка перевести в такий стан, коли він не зміг би підтвердити ті обставини, на які посилається наш процесуальний опонент, а навпаки, щоб свідок видав ту інформацію, яка необхідна нам. Тобто ми ресурси нашого опонента використаємо нам на користь. Таке от юридичне джиу-джитсу або юридичне айкідо, коли масу нашого противника ми використовуємо йому на шкоду. Ці всі постулати можуть доволі ефективно використовуватись і в юриспруденції. І я думаю, що ви зрозуміли як. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у новому відео.